Всіх вітаю на моєму каналі. Приїхала я сьогодні на базар показати вам, які ціни на овочі, фрукти, як вони змінилися. Сьогодні у нас вже п'ятнадцяте листопада, місто Кривий Ріг. Зараз подивимося на кріпчик і на петрушечку. сто сорок гривень за кілограм іде. Бурячок по двадцять, редисочка по тридцять, морква, така невеличка морква по двадцять. А ось морква така величенька, опт і роздріб. Печеріці сто двадцять, запитала вже. Помідорки жовтенькі і розовенькі по сто гривень. А ці по сімдесят п'ять і ці по сімдесят п'ять. Так, подивимося далі. Це дуже маленький такий помідор. Зовсім, ну, тридцять п'ять гривень. Перець салатний сорок п'ять. Вон бачу червоний сімдесят п'ять. Ну, це ж всі ціни за кілограм. Так, цвітна капусточка, вон, бачите, сто гривень. Дешевше, чим в А Т Б, я пам'ятаю вже ціни. Яблучко тридцять. Ну, назви не бачу, нема. І двадцять вісім. Гарбуз. Гарбуз по п'ятнадцять. І ще є баклажани п'ятнадцять гривень. А, і капуста білокочанна двадцять п'ять. Ще цибулька зелена. Ось ціна опт, а це роздріб по дев'яносто за кілограм. Кріпчик по сто гривень. Кинза по двісті гривень. Огірочки сто двадцять, часник сто п'ятдесят, редиска тридцять п'ять, хурма вісімдесят гривень, яблучко Ліза тридцять гривень, там чемпіон теж тридцять гривень. І капуста двадцять п'ять і двадцять дві гривні. двадцять дві це опт, двадцять п'ять це на кілограм. Дивіться, що я побачила. Ще кукурудза є. п'ятнадцять гривень качан. Отак, листопад місяць. З картоплею зимою буде.
Ну, подорожчає трошки, на весну впаде.
Подорожчає, а наскільки ж вона подорожчає? Не знаєте, да?
В пределах тридцятки воно і буде там тридцять, я думаю.
Десь так. Так вже ж дивіться, слав'янка двадцять шість, американка вже теж, ну, двадцять три. А гранада взагалі двадцять вісім.
Ну, у нас сама дорожча гранада.
Да? А чого?
Да.
Ну, ось маленька я бачу поменше.
А потому что качество хороше тут. Тут хороше качество.
А, якість, да?
Да, да.
Якість картоплі. Білоруса двадцять шість, Королева двадцять шість, репанка опять двадцять шість, американка двадцять вісім. Ну, ось такі ціни. Люди ще купують картопельку. Доброго дня. Помахайте, махайте. Помахали. Теж ось картопля Королева Анна. Ну, невеличка, да, по двадцять три.
Да, помірно.
Гранада, от вона щось така дорога, двадцять сім.
двадцять сім. М, гарно, чисто.
Ну, зато гарна, да.
Чернігівська з кусочком.
Ред Леді двадцять сім, Наташа двадцять сім і Королева Анна двадцять сім. Ну, картопля у вас гарна.
Чернігів. Дождів не було, піщані ґрунти.
Чернігів. Да, дощів не було, поганенько, да? Тому така і ціна, наверное, да? Добре, дякую, пішла далі. Так, далі. Red Lady двадцять сім. Ось даже, бачите, в розрізі вона показує, яка вона гарна картопля. Гранада двадцять три, але малесенька, невеличка. Беларуса двадцять шість, Королева Анна двадцять шість. Це вже побільше Беларуса двадцять сім. Ну і Гранада двадцять сім. А це репанка двадцять шість. Ще яблучки глянемо. Голден яблучко. Чемпіон.
Подождите секундочку сейчас.
І ще голден яблучко. Гарненьке таке яблучко. Так, дивимося тепер на картоплю. Гранада двадцять сім, репанка двадцять шість, Беларуса теж двадцять шість, Наташа двадцять шість і Слав'яновська двадцять шість. Так. І Королева Анна теж двадцять шість, цибулька чотирнадцять. Так. Картоплі багато, цибуля, он там бачу, халцедона, бачите скільки? По тринадцять гривень. Ну це якщо сіточку ви купуєте. А це сіміріночка у вас?
А?
Це сімірінка?
Да.
А по чому вона у вас?
Така тридцять, така двадцять вісім, це мовчу.
А, а це, це поменше двадцять вісім, да, семириночка?
А це яблучко?
Муцу тридцять два.
О, гарне яблучко. А червоні оті яблучка?
двадцять вісім ті.
двадцять вісім. А назва їхня?
двадцять шість. А?
Назва їхня.
Флорина.
Соріна.
Штат Флорида.
Гарні яблучка у вас, да. Оце особливе вообще яблуко.
Дивіться, Голден.
Таке.
Сніжний Кайлі.
Голден. Ага, голден по чому у вас?
Такий по тридцять, такий по двадцять вісім.
Поменше по двадцять вісім. Ну, гарне яблуко. Гарнюські яблука такі, великі, дивіться, які.
Можна, даже нужно.
О,
Мелочи давайте, давайте, бо мені мелочи на здачу.
капуста. Подивимося, бурячок. тринадцять гривень, ну це оп, це така сіточка. Ну, ось, бачите, сіточку таку треба купувати.
Сеточка.
А морква тридцять.
Дивіться, п'ять кілограм.
Поменше морква сімнадцять і двадцять. Так, далі подивимося, що редиска. Редиска двадцять п'ять. Помідори п'ятдесят п'ять і шістдесят, опти роздріб. Так, огірочки сімдесят п'ять і вісімдесят. Тоже баклажани є по п'ять гривень. Ну, вони такі вже не дуже, але так. Перець двадцять п'ять, ну це опт теж. Ще ми з вами на цибульку не дивилися. Ось цибулька одинадцять п'ятдесят.
Все, цей год же не було
Ну, назви не бачу. І чотирнадцять.
сильно набралося.
А назва цибульки вашої, це що по чотирнадцять?
А?
Назва.
Назва Медуза.
Це медуза. Хороша цибуля, медуза. І це медуза, тільки поменше, по одинадцять.
Угу, да.
А капуста ваша по чому?
двадцать два.
Ну це сіточку треба, да, купувати?
Ну да. Ну, он есть маленькая тоже.
Сіточка двадцять дві. Ага. По двадцять дві гривні. І помідори по сімдесят п'ять.
Ну, хороші у нас помідори.
Ну, ось такі ціни на сьогодні, на п'ятнадцяте листопада. Всім вам дякую за перегляди, за вашу підтримку та за ваші коментарі. Усім до нових зустрічей!